Чо не в окопі?» І куча різних коментарів на, наподобі цього. Ладно, я сос- сошлюсь на те, що ви мене просто не знаєте, да? Зараз чуть, чуть-чуть подрасскажу своєї історії. Так, кому не интересно, сразу пролистуйте, потому що вона почнеться з кінця двадцять першого року, а кому интересно, все-таки послухати, то послухайте. Був двадцять перший рік, і ми з дружиною вирішили переїхати е, жити на берег моря. Ми собрали вещи, це, по-моєму, вересень місяць був. І поїхали в неизвестность, короче, в Одеську область, е, місто Южне, зараз воно Південне називається. Поїхали, сняли собі там, ну там ціла історія з квартирами було, скільки нас перекидали, там же ж, ну, короче, свої історії. Все-таки ми знайшли собі квартиру, нас все устраивало. Ти просинаєшся з утра, в тебе в окні море, в тебе все класно. І отак продов- продовжувалось наше життя. Е, Я устроївся на завод, там як він, Дельта, по-моєму, називався. Працював на цьому заводі, тому що наш бізнес сімейний, який в нас є, він ще тоді не приносив того доходу, який, ну, який, якого хватило би на проживання. Я працював на заводі, Віка в кофейні якоїсь, і паралельно ми ще розвивали свій бізнес. І в січні місяці двадцять другого року я вже звільняюся з заводу, тому що потрібно допомагати Вікі. Віка вже давно звільнилась і працювала чисто над нашим магазином. Я звільняюсь, ми починаємо разом працювати. У нас все, все йде так, як треба. І тут приходить. Опа, дивіться, часы знайшов. Що за часики? Що за котли? Ну і ви поняли, да? двадцять четвертого все починається, ми з утра просинаємося, мене набирає теща, говорить: «Началось». Я в окно, в море, що началось, непонятно, вниз дивлюсь, стоїть, короче, танк, думаю, так, ладно, говорю дружині, пошли пройдемося, подивимося, що там. Вийшли, зрозуміли, що да, все-таки все почалося. І що ми починаємо робити? Ми, ну, блін, треба заправити машину, беремо у тестя машину, починаємо, їдемо на заправку, кілометрова очередь. В итоге мы уже заправились, наверное, в часа два і починаємо виїжджати з Одеської області в напрямку Буча, Ірпень. Короче, до мене додому. Їдемо ми по Одеській трасі, і тут ви пам'ятаєте, наверное, да, що от ці перші комендан... комендантські часи, і всіх зворачують, все, далі їхати нельзя, і все. І нас в Черкаській області, возле Умані, короче, сворачують. І що ми робимо далі? Дальше я созвонився з Ірпенем, з Бучею, мені сказали: шуруй в ближайший военкомат, потому що, ну, ти сюди не доїдеш. Я так і сделал. Я пошел в ближайший военкомат, там дальше тоже целая ругня була, мені розказували, що места нема.
Е, Я їм говорю, от есть, есть я, що мені делать? Есть мої руки, ну, поводження зі зброєю, я вмію. Давай, що, як? Мені, короче, тип вообще говорить, їдь на Західну Україну. Я опять скандал поднимаю, в итоге там на следующий день мені дзвонять, все, давай, собирай вещи, береш продуктов з собою на сутки, э, посуду, э, мыльно-рыльное, и являешься завтра на, таке, на таке-то время и будете уезжать. В итоге мы собираемся, приезжаем, нас беруть в группу и, и увозят там. Не знаю, что-то побрали наши данные. Я когда уезжал с Одесской области, я сразу с собой взял паспорт, ну, документы, военный билет. Ну, я понимал, что началось. Я це все взяв, і ми поїхали. Все, нас уже, типу, по документам ми мобілізують. Це було. Фу, подождіть, я запутався вже в, е, в числах. двадцять п'ятого числа, все, я вже був мобілізований. Чи доброволець, чи як називають, ну, як хочете називайте. Вообще в понятии, в юридическом, доброволець такого немає, є тільки мобілізований. В итоге, ви ж розумієте, як все було. Я тільки, я думав, що я вообще в Т Р О, я тільки там через пару неділь узнав, що я в Збройних силах України. І в итоге, короче, у нас ни формы, ничего. Ну, я в спортивном костюме, в летних кроссовках. Если кто-то помнит, там холодно, капець як було. Ми по ночам, у нас труба була, ми розгрівали трубу до красна і стояли в неї, <laughs> возле неї, короче, грілись. Е, Багато чого розказувати. Короче, е, проходить буквально е, пару неділь, і нас продають. Доказательств в мене немає, значить, це буде моє просто предположение. У нас там був один командирчик на- наглажений, наряжений. І він сказав, що на нас прихон- прийшла з міністерства, короче, Б Р і нас переводять в п'ятдесят восьму бригаду. Ну ладно, типа, е, хоча я не дуже хотів іти в п'ятдесят восьму, я хотів в сімдесят двойку попасть. І нас, короче, називають, по-моєму, вісім чоловік, типа, все, це прийшов наказ, типа, все, ви повинні їхати. Ну окей, окей. І виїжджаємо ми на п'ятдесят восьму бригаду. Коли ми приїхали, і оказується, а при, привезли не тільки нас, там вісім или сколько человек, а четыреста, по-моему, человек с разных регионов, потому что там якась вот эта перетрубація була О К то, на О К то. Короче, все лирика. Приїжджаємо, і оказується, всі пацани, які приїхали, вони всі добровольно, вони хотіли приїхати в цю бригаду. І ми стоїмо, типа, ну що, ну, до нас вообще наказом, типа, да не. И мы давай вот это все выяснять. А потом, а пацаны, ме- я ж не местный, я пошел в ближайший военкомат. А пацаны местные, вони давай созваниваться со своими знакомыми по району. І знаєте, вот это есть на базарах, вот эти менялы, які деньги міняють. Вони їм говорять, так а ми думали, що таке, типа, е, називає нам количество чоловік, яке е, ровно ті фамілії, які пропали со списка, і на, на їхні міста тільки другі пацани стали. А от эти ребята прибігали і міняли гривні в долари. І бігли не по домам, а туди, в подразделение.
І от этот меняла каже, говорить, а я думаю, що у вас там происходит? Один прибіг, другий прибіг, третій прибіг. Всі одинакову суму міняють і біжать туди. Совпадение? Не думаю. Ну, так як доказательств нема, це, це дело времени просто, щоб зустрітися з тією людиною. Потім там був кіпіш. Потому що якщо от этот командорчик, він отак зробив, то офіцери, які були з ним, там нормальні були. І даже, я вам даже більше скажу. Е, замполіт, який там був, він був нормальний. Хоча це рідкость таке почуть. Напишіть, чи вам далі буде інтересно слухати це чи ні, тому що я і так забрав почти сім минут вашої житті. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо, ну, собереться коментарів багато, що все-таки вам інтересно, то я продовжу цю історію. А історія, ух ти, що захватуюча. Все. Всім до- гарного дня.